Я думаю, що
Ні, в Києві не продають, він десь взяв ті бюсти і пропав. От людина. Такий ажіотаж, що приходили. Падалко 1+1 брала в мене інтерв'ю. Тільки тут.
Ну, ми ще прийдемо.
1000 гривень. Це все в район Бахмута йде. Під час вторгнення московітів, я їх так називаю, він не покинув Україну, а залишився в Києві. Це вже великий плюс, що він не втік. А міг втече, а він залишився і Україну, і не покинув. Його світ поважає. Хтось проти, от що каже, ідола зробили. Причому тут ідола? В Америці футболки продають, в Польщі випустили марку з президентом України. Це є не то, що десь якесь, а це як сувенір воно рахується. А підтримувати треба, кошти треба. І я рахую, що це зовсім... Я, наприклад, на сьогоднішній день його підтримую, тому що його весь світ підтримує.
Та, яка без ковбаси, звичайно, чи з ковбасою? Без. Добре. Я накладаю, ви скажете, скільки вам.
Сейчас девочки готовятся пасочки. <laughs>
Не можна було вибачати, бо я не вийду.
Я голосовал за Зеленского, я однозначно хотел там перемен, я же еще раз говорю, <laughs> я за демократию. Она по-любому с какими-то будет ошибками. Ну, за эти 5 лет, как поменялся наш президент, ну, он однозначно возмужал, он очень быстро учится, я вам скажу. Критиковать, послушайте, это критиковать можно кому угодно. Давайте посмотрим. Во-первых, история еще рассудит. Я думаю, далеко не каждый человек даже физически бы потянул то, что тянет он. Да, он постарел за 5 лет, как за 15 лет, 100%. Я однозначно вижу, что это он все пропускает через себя.
Це якби і З українськими нормами.
Так и есть. Вот мы же видели разных президентов. Да, нам есть чем сравнивать. Поэтому считаю, что он крут, и верю, верю, что потянет, дотянет, и с ним, ну, есть у меня уверенность, что победа будет, но есть.
Типу, той, що елітний, він за склом. Да. Треба нажимати кнопку, приходить людина, ти йому кажеш, що да.
Спуститься и сверху можно снять.
Ти міг би трошки кинув Макс?
Блин, ну спробую. Попробую. Я просто.
Пан Зеленський, він веде правильну політику, але він така ж сама людина, як і ми з вами. І якщо він десь щось там помилився, це не значить, що він там поганий. Я бачу, що він старається для України. Він просить ту зброю, яка нам необхідна. Він ніколи, ну, якби, ну, не відпочиває. По ньому видно, що він не відпочиває. Тобто, ну, це правильна політика, так повинно бути, ну, в воюючій країні. Він справжній головнокомандувач, патріот.
Так. А ви пам'ятаєте якось, коли вже Зеленського обирали президентом, от
Може, йому там треба щось змінити в своєму оточенні, але саме він, ну, якби, ну хто? Просто на зараз немає, ну.
Дечому я поважаю Володимира Зеленського як людину або, наприклад, як професіонала, який зробив велику кар'єру в шоу-бізнесі, як людину, яка має там силу духу і мужність керувати країною в такі важкі і складні часи. Але мені здається, що міг би бути зовсім інший сценарій розвитку держави, якби в нас був інший президент або буде в майбутньому.
От я очікував, що подолається корупція. Подолається корупція, ну, скажімо, майже вся. Я дуже хотів цього. Але зараз я розумію, що якщо одна людина прийде і захоче це змінити, вона нічого не зробить. Будь-би хто це на його місці, це важко зробити. Це командна робота, це робота всієї країни. І тому покладати на нього такі відповідальності, з моєї з точки зору, було, ну, хибним. Та за час війни він перетворився з ось цього шоу-бізнеського менеджера на сильну, на впливову, поважну у всьому світі, це 100% поважну у всьому світі людину, з якою рівняються лідери інших країн, людину, яка готова в важкий для країни час залишитись, стати стіною, скажімо так, і боротися до кінця, як і борються воїни, як і борються люди, волонтери, громадяни.
Відсотків підтримується, але це дуже в'яло, тому що всі ці чотири партії люди здебільшого не люблять. Якби ми з кінця минулого року ставили ряд запитань і зараз, чи взагалі варто проводити вибори, і насправді абсолютно більшість українців, незалежно від формулювання, це 70-80% вважають, що вибори не на часі, і Зеленський зберігає легітимність, і вибори треба проводити вже після війни. Пояснення різні. Це і марна витрата грошей, це і розколювання суспільства, і, безумовно, неможливість організувати вибори, тому що мільйони людей за кордоном, мільйони людей просто не зможуть проголосувати, хтось служить і не зможе бути кандидатом голосувати. Є все-таки обережне ставлення і розуміння, що не все так однозначно і насправді. Але якби вибори дійсно відбувалися, зараз серед таких конвенційних політиків, звичайних для України, Зеленський має найвищу підтримку, і він би зараз спокійно виграв би вибори, якби в них не брали участь певні новачки, наприклад, певні генерали, які нещодавно були звільненими. Звісно, якщо у політику підуть певні популярні авторитетні особи з волонтерського середовища і особливо з ветеранського, це може сильно вплинути на ситуацію.